Чи знаєте ви, що ваші стосунки зі страхом є найважливішими взаєминами у вашому житті? Так, бо це ваші стосунки із самим собою. Вітаю! Мене звати Курілін Тимофій, я учень одинадцятого класу навчального закладу номер шість міста Токмака. Я завжди вважав себе не з полохливого десятка та не думав про те, що доведеться визнати свій страх по-справжньому. Навалився він зненацька. Вибухами і обстрілами, страшними новинами з розтерзаних Бучі та Маріуполя, лякаючою невідомістю під час виїзду з рідного окупованого Токмака. Так, я учень, і я не один такий. Багато людей на власному досвіді відчуло жах воєнних дій, надлюдську напругу, постійний страх за своє життя, долю рідних та близьких, за свою землю. Страх відчувають усі, бо це природна емоція, яка притаманна будь-якій живій істоті. Зазвичай страх може бути сигналом про потенційну небезпеку, що допомагає нам уникнути ризику, але він може і перешкоджати досягненню наших цілей, якщо ми дозволимо йому володарювати над нашими рішеннями, впливати на нашу волю. Безглуздо нічого не боятися, лише скажені дурні абсолютно безстрашні. Не варто ігнорувати страхи чи насміхатися з них. Навіть найсильнішій людині притаманні емоції страху. Ми всі маємо право боятися чогось, але дуже важливо вміти відчувати свій страх, знайти його джерело, щоб побороти власні почуття, так би мовити, вийти з ним сам на сам, подивитися страху в очі. Саме таке усвідомлення та дієве ставлення до страху робить людину і мудрішою, і сильнішою. Страх – це невід'ємна частина нашого життя, тож припинімо воювати зі страхом і почнімо будувати з ним справжні стосунки. Не бійтеся боятися.